Якщо ваші послуги з водопостачання перервані, повідомлення про перерву в наданні водопостачання. Це важливо. Будь ласка, плануйте заздалегідь. Незабаром біля вашої власності розпочнеться проект будівництва головної вулиці Вінуски. Ці роботи призведуть до тимчасового припинення водопостачання на короткий проміжок часу в будні дні з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Дата й час цього збою написані англійською мовою на передній частині листівки. Протягом цього часу у вас може бути відсутність води, зміна кольору або зниження тиску води. Щоб підготуватись, наповніть графини або контейнери водою для пиття та змивання туалетів. Щоб виправити знебарвлену воду, спустіть холодну воду з однієї раковини до прозорості. Якщо у вас є запитання, ви можете зв'язатися з нами за телефоном вісім нуль два п'ятсот дев'яносто п'ять сорок три дев'яносто дев'ять або електронною поштою info собачка winooski main street крапка com. Команда проекту розмовляє англійською, але може підключити вас до перекладачів для отримання додаткової інформації. Просимо вибачення за можливі незручності.